Всім hello, рада вітати вас на моєму каналі. Це буде вложик з Києва, максимально розслаблений, кайфовий, тому що ми приїхали з друзями в Київ на 2 дні в DOM, щоб відпочити, перезавантажитись. У мене в планах взагалі офнути телефон і забути про робочі чати, щоб максимально просто відпочити, тому що цим літом я дуже рідко ходила на басейни і хочу це виправити і зараз відпочити. Тому цей влог буде максимально розслаблений, максимально кайфовий, щоб ви попили чайок і кайфували разом з нами. У мене салатик і йогурт. Класне комбо. Така краса у нас. Ми вже заселяємось. Ти доволен?
Я пока устал только.
Прикольно. Виїхали о 8 і зараз майже 4 година вечора. Ми вже приїхали. От, і зараз я хочу піти позасмагати ще трішки, тут дуже гарна територія. І буду засмагати, а ввечері не знаю, що будемо робити. Напевно, не знаю, підемо в ресторан або щось таке. Взагалі у нас вийшов такий прикол через те, що ми бронювали номер запізно, то ми будемо переселятися. Зараз ми живемо в стандарті без тераси і завтра переселяємось в сьют with терас. І щоб ви розуміли по цінам, у нас тут номер без тераси, і він коштував 5 тисяч гривень. У наших друзів, вони живуть прямо знизу нас, у них з терасою такий самий номер, він коштував 6 тисяч гривень. І сьют with терас, в якому живуть наші другі друзі, і завтра ми там будемо жити, він коштував 10 тисяч гривень, але там номер 40 квадратів і з дуже красивою цікавинкою, я покажу вже завтра румтурчик, а зараз роблю тут. Так, тут ось така територія, ми на другому поверсі. Я зачинила двері, тепер не можу зайти. Чекаю, поки мене впустять. О, <laughs> дякую. Так, ми заходимо. У нас тут ось така історія. Ми не будемо розбирати валізу, тому що нам все одно завтра приїжджати.
Дзеркало ось таке. Далі тут сама ванна. Вона невелика, така біленька. І, якщо чесно, не прям там якась незвичайна, просто симпатична ванна. Є дзеркало, все необхідне. Дуже прикольно, що тут вони кладуть спонжики і ушні палички. Не завжди я таке бачу. От, тому це прям прикольно. Душова кабіна, звичайно, є все необхідне. Далі ми виходимо. Тут у нас ось такий вид. І ось, бачите, у нас немає тераси, у нас просто ось такі типу панорамні вікна. Дуже красива у них територія. Я зараз вам ще вийду, познімаю. От, Сергійчик відпочиває. Як тобі перший раз їхати в Київ?
Дуже добре, насправді.
От, ми доїхали за скільки? Десь 5 годин. От, тут у нас... Так. Тут у нас є такий міні-барчик. Як? Зараз. О боже. От, такий міні-барчик. Ну, дуже комфортний номер, насправді. Чікс. От. Прикольно. І тут, до речі, ще є халатики, рушнички для басейну. От я зараз буду передягатись і йти купатись.
Зі сметаною?
Сюди.
Добре, дякую. Ні, просто на землю.
Чікс. Боже, подивіться, яка просто гарна територія. Ми ніби в Турції відпочиваємо. Такий вайб приблизно. Куди? Ми йдемо сидіти на терасі і пити вино. Боже, подивіться, як красиво. Ось там наш номер, тут друзів. І ось там номери з терасою. Тут на території три басейни.
Давай я буду.
Один тут.
Так, я буду зараз новим блогером. Я буду вам показувати, де ми відпочиваємо. Ось тут така локація є. Отам ми будемо робити аджари гуджу.
Працюй за мене.
Я працюю. Це мусорний бак, як ви можете бачити. Світло. Кирил.
Салам.
Ворота. А це така дуже гарна в мене була візуалізація. Це був би мій гараж. Але оця вся панель, вона була б з стекла. Дорога буде, щоб машинки їхали. Там в мене буде ось така стеклянна штучка, і там будуть мої автомобілі. Буде мій парк. У мене буде там М4, равчик якийсь, Гелендваген, мабуть, ще якийсь спортивний автомобіль.
Так, зараз тут будемо вияснювати, що трапилось.
Ну ладно, я заплачу потом.
Буду показувати вам, що ми покупали. З Одеси привезли з собою, бо тут дуже дорого. Насправді ні. Тут просто магазину нема. О, дивіться, яка кола в нас є.
И мы будем стулья ставить.
Мексиканська Кока-Кола. Ось так.
Будешь вода, да?
А це Маргарита.
Есть. Я хочу попробовать эту колу.
Карина.
Она реально вкусная?
Очень. Принеси чипсики.
Она вкуснее, чем обычная кола?
Там идет сироп.
Кирил.
Так, можна на сніданку. Ось такий тут шведська лінія. Є дуже багато всього. Ковбаски, бекон, булгур, якісь ще сосисочки, млинці, сирники. Вибір прям хороший. Я не знаю, що це. А, це овсяна каша. От хлібчик також можна пожарити. Є сирок, солодке. Ось там дуже вайбово прям. Що, ти набрав собі?
Да. Ти будеш?
Так, ми переселяємось. Взагалі брати валізу ми хотіли спочатку сумки, але це так зручно, просто положив собі все і все. Можна їхати. У нас зараз буде ось такий чіл. Прошу не заздрити, <laughs> не заздрити. От, будемо знімати відео, дай Боже вийде, і пити спрагу. До речі, ввечері будемо знімати для них ролик. І ми, до речі, вже переїхали в наш номер інший. Я скоро зроблю рум-тур. Ми, коротше, заселилися сьогодні у другі апартаменти. Зараз були на басіку, відпочивали, прийшли. І хочу вам показати невеличкий рум-тур нашого номеру Suite with Terrace. Так, зараз у нас тут панорамні вікна всюди. Я заряджаю свою камеру, щоб знімати відео. Ось тут таке велике дзеркало прямо у спальні. І просто вишенька на торті цього номеру. Це ось ця ванна, ми вже її тільки що приймали, дуже кайфова. От, далі у нас тут він 43 квадрати, якщо не помиляюсь, у нас тут трішки бардак, тому що ми вже не бачимо сенсу розбирати речі, тому що завтра виїжджаємо. От, у нас тут ось такий диванчик, величезна просто плазма. Далі, звісно, все те ж саме, що є і у тому номері. Тут також велике дзеркало і така ж сама ванна кімната, як і була в тому номері. Єдине, що відрізняється, це розмір номеру та ще тераса тут є. І ванна у спальні. Зараз покажу вам терасу. Але це дуже-дуже красиво. Просто подивіться, який вайб, яка чил-зона.
Просто топчик. Боже, як мені тут подобається, я б тут жила, чесно. Дуже кайфово. У нас планів просто сидіти на терасі і нічого не робити, спілкуватися, їсти і все. І знаєте, що я вам скажу? Мій такий інсайт. Я дуже-дуже сильно хотіла поїхати сюди, щоб просто відпочити, відключитися, ні про що не думати. І мій інсайт, що людям дуже сильно потрібен цей момент. Знаєте, коли ви там знімаєте дуже багато контенту, як, до прикладу, у мене, де б я не була, я постійно знімаю, навіть на відпочинку, коли ми там їхали, до прикладу, в Барселону, то я знімала дуже багато. І, як на мене, то кожній людині потрібно давати собі розгрузку, коли ти їдеш кудись і взагалі нічого не робиш, не знімаєш, просто от душею і тілом відпочиваєш. І так, звісно, я тут також роблю фотки, щось знімаю, але я прям розумію, що я також відпочиваю, я прям взагалі не задовбуюсь, я роблю це максимально лайтово. І мій інсайт, що потрібно давати собі відпочинок такий, коли ти просто нічого не знімаєш, ти просто лежиш і нічого не робиш. І ось це нічого не робити — це ключ до нормального справжнього відпочинку. Тому це прям важливо. У нас боротьба з хлопцями, вони не хочуть зніматися в відео.
Встали. Вам уже можно встать.
<laughs> Ну
Идиот.
Да.
давайте!
С кайфом. Только когда вкусно.
Ми знімаємо відео для Спраги.
Короче, сидим.
Ты не так стоишь? Боком.
Добрий раночок. Я сиджу на терасі, зараз 9 ранку, я просто прокинулася о 8. От трішки полежала, почилила, зараз п'ю чайок і буду збиратись на сніданок і вже збирати валізу. Я ще вчора трішки позбирала. От, і будемо їхати далі. Ми ще хочемо поїхати у Київ, там трішки заїхати, Даша хоче в магазин і купити матчу. От, і також ми хочемо поїхати в Міжигір'я, погуляти там, тому що ніхто з нашої компанії там не був ні разу. Тому от такий у нас план. Якщо чесно, я дуже жалкую, що ми зняли домик на 2 ночі, тому що я б тут з кайфом побула ще один день. Просто дуже тут прикольно. Чил розколбас. Тому збираємось на сніданок. Ну просто подивіться, яка вайбова тераса. Ну як тут не хотіти посидіти? Такий у мене видончик. Я, коротше, не знаю, що мені вдягнути. У мене є два варіанти. У мене є сукня чорна і сукня жовта. І мені потрібно обрати, в якій я буду гуляти в Міжигір'я. Я не знаю. Ах, ужас.
Ты водитель, тебе надо есть.
Такий сніданок.
Жрать.
Тут вчора було весілля. Зараз прибирають усе. А тут була церемонія. Гарно, ми зараз після сніданку гуляємо по території. Хлопці у нас не путьові. Такий костер є. <clears throat> Бесідки дуже багато. Что?
Слышь? Что снимаем?
Ой, какой модный, модный.
Так, ну я на ишака и поехал.
Она как статуя, реально.
<laughs> Это правда.
Она думает, что она статуя. Ну, мама туда хотела постоянно с ней поехать, я говорю, а потом поедем, потом поедем.
Дивіться, які козлики.
Эй, ты лох, понял?
Опа. Ми приїхали в Міжигір'я. Взяли екскурсію на машинках. У нас дуже-дуже мало часу, щоб тут погуляти. Тут, напевно, потрібно, я не знаю, день мінімум. От, тому ми в експрес-режимі об'їдемо усі головні локації. От, трішки пройдемось і все. Будемо виїжджати додому, на жаль. Зараз прийшли в зоопарк і ходимо тут, дивимося, що тут є.
Будівля праворуч – це спорткомплекс. Там всередині тренажерний зал, боулінг, басейн, декілька кімнат для відпочинку, зимовий сад та професійна кухня. Ця будівля з'єднана з конкою підземний будиночок. Будівля ліворуч назву Рибацьке. Це єдине природнє озеро на території. Чому так? Тому що коли будували Київську
Как просто
Почему? Що?
Вадюсь!
Я вже втомилась. Ми покатались на тих машинках з зупинками. Ось, я зараз попросила нас висадити біля гольфу, де Янукович <laughs> грав в гольф. Тут ще є озеро з лебедями. Ми сидимо, фоткаємось.
А ви що, ще будете?
Ты их преследуешь?
Я наблюдаю, чем они занимаются.
Это точно. Кирилл, лучше к нему не подходи.
Я в шоке.
Кирилл, это очень прикольно.
Чік. Ми вже тримаємо курс додому, заїхали поїсти. Захотілося мені борщику. Та ми ще замовили деруни зі сметанкою. Зараз поїмо і будемо їхати. Ми, до речі, в ресторані, який називається «Родичі». Дуже красива територія. Така порція дерунів.
Любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо стати людьми, люди ми тільки тоді.
Друзі, ну що, ми вже вдома. Я вам дуже-дуже дякую за перегляд. Я ще на момент зйомки цього кусочку не знаю, чи вийде мій влог, але якщо ви це бачите, значить, він вийшов. І я вам дуже-дуже вдячна за перегляд. Сподіваюся, вам сподобався такий live-формат. Підписуйтесь на мій інстаграм, тік ток, там ще більше лайфу, більше мене, тому що я дуже люблю свій інстаграм family, я постійно в соцмережах. Ось, і буду чекати кожного до зустрічі в нових відео. Всім пока!